Я завжди мріяв про термометр, який керує домом, як диригент симфонічного оркестру. Ця коробка здивує вас тим, скільки всього вона автоматично вирішує за вас. Це термометр із нашої серії GoSmart, який ви легко можете повісити на стіну або поставити на полицю. Підключіть його до додатку EMOS GoSmart, і ви готові до дії. Головне, він вимірює температуру та вологість у приміщенні. Ну, це не дивно для термометра, але ця розумна коробка може автоматично запускати багато всього залежно від того, що вона вимірює. Наприклад, коли температура досягає двадцяти п'яти градусів, вона автоматично активує інші підключені пристрої. Тобто, наприклад, вмикає вентилятор. Якщо в кімнаті занадто сухо, вона може запустити зволожувач повітря або ж увімкнути все одразу. Все залежить від того, що вам підходить. Унікальний бонус у тому, що ви можете переглядати історію температури та вологості, яку вимірює термометр, у додатку, а також отримувати сповіщення на телефон у разі потреби або навіть сигнал тривоги, якщо в кімнаті надто спекотно чи волого і це потрібно негайно вирішити. Водночас термометр взаємодіє з голосовими помічниками, такими як Amazon Alexa та Google Assistant. Дизайн коробки продуманий, як бачите, дисплей розташований дуже близько до рамки, тож ми бачимо більше того, що нас цікавить, і не відволікаємося на зайвий пластик навколо. Щоб підключити цей термометр, вам потрібен шлюз Zigbee, через який термометр спілкується з вашим телефоном та іншими пристроями. Зрештою, ви можете мати кілька таких розумних термометрів у себе вдома. Наприклад, у ванній кімнаті, де ви маєте справу з вологістю, потрібно автоматично вмикати обігрівач або осушувач повітря. У вітальні ж, навпаки, потрібно автоматично запускати вентилятор, щоб не було так спекотно, коли ви повертаєтеся додому після роботи вдень.